Три нових українських реп-артистів, яких варто додати у свій плейлист. Kontramarka рекомендує. Black Bі – це хіп-хоп-артист з Вінниччини, який вже встиг записати фіти з Голубенко, Стасією та навіть Казкою. В його треках присутні американські та латинські мотиви, проте тематика буде зрозумілою та близька кожному українцю.
І я знов дивлюсь на неї, вона на мене, я на неї, вона на мене, я на неї, вона на мене. І я знов дивлюсь на неї, вона на
Дофамін. Знаходячись на дистрибуції відомого лейблу Black Pats, репер вже встиг випустити три доволі успішні сингли «Колд», «Forward» та «Lambergman».
Моє коріння каже добрий ранок Сихів. Навіть не потрібна мапа, як Сіджей в районі психів. Санта-Барбару побачив, хоч навіть не був у Штатах. 21 рік життя, такий досвід ти будеш мати. Не спіши.
Богдан Купер. Музику Богдана Купера можна описати як інтимну урбаністику, оголену до нервів. Це коли місто говорить голосом втомленого, але щирого героя, який уже не прикидається і каже все як є.
Який йому пройти. Часом життя несправедливе, над головою злива.
Хочете дізнатися більше про новинки музики? Підписуйся на Контрамарку.